А це буряк по обробленому, да, ґрунту?
Так, це буряк сусідів.
Бачите, як рядки на чорному видно.
Видно.
Да, да, да. Те, що ми не бачимо, коли пожнивні рештки збережені.
Ну і, до речі, вони сіяли е, раніше за мене на десять днів.
Угу. Буде дуже цікаво, як це буде виглядати через місяць в порівнянні. І як, який буде врожай, і яка буде собівартість також. Не останнє питання.
Ну, вони багато сіють цукрових буряків, буряки в них непогані, але класичний обробіток. Тут у нас соя по кукурудзі, е, no-till соя,
Попередник,
кукурудза на зерно,
культура,
соя. Тут е, е, сіяли двадцять дев'ятого квітня по технології no-till без обробітку ґрунту, але з ну, використанням гліфосату перед посівом за десять днів був гліфосат.
коли сіяли?
І не було, бо кукурудза
Покривних культур тут не було. Зразу відчувається, хоча кукурузи маса. А яка врожайність кукурузи була?
була десять тонн, але це низьке ФАО.
Ага.
Тут було ФАО від ста сорока до ста шістдесяти.
І таку врожайність, навіть таке низьке ФАО дає у вас.
Так.
Це теж цікаво. А ну, скільки днів після посіву пройшло тут?
Е, маємо десять днів.
Так.
Ще сходів немає, але вже під верхом соя. Зараз. Десь я на рядок не попав. Ось, ось. Це точний висів.
Яка норма тут посіяна?
Е, норма. Це два надранніх сорти у мене тут посіяні. Максус і Зельда.
Так.
Зельда — це новий сорт, Максус — це старий сорт. Соя не ГМО. По триста п'ятдесят тисяч ми посіяли. Тобто надранні сорти з невисокою нормою висіву.
Більше сіять.
В кілограмах це десь вийшло до вісімдесяти кілограмів на гектар.
Угу. Хто тут, хто тут жалівся, що
Буквально, буквально ще два, два, два дні і соя буде зверху, тому що в мене є два дні часу, щоб накрити ґрунтовим.
ночі також будете працювати, да?
Так.
А що це, хто таке? Це хтось жалівся, що дуже мало вологи тут у вас. А тут мохом все покрите. Ой, вологи.
От по моху хай може
Ой! Ай-яй-яй.
<laughs> пан Михайло сою вирвав, хай не, не журиться.
Аж. Ай-яй. Так.
Е, питання до знавців. Е, Структури ґрунту, покриву ґрунту. Чи оцей мох, чи він нам робить шкоду, чи він нам робить користь? Ну, я думаю, що більше користі, як шкоди, бо якщо є мох, то означає, що північний схил, більше вологи може бути, і плюс мох, ем, я думаю, акумулює азот. Якось там в симбіозі з грибками чи з ґрунтом. Ну, моя така думка, те, що я чув.
Чекаємо коментарів.
Так, ой, і тут от є мох, тут, тут ще є інший, інший <laughs> різновид моху.
Угу.
Ну, під, під ним багато вологи, бо там, де сівалка пройшла, то менше.
Так. Ну, порушила просто.
І ось бачимо знову соя під верхом. О.
Ви все?
Бачите, дуже, ну, не така відстань, як в зернової сівалки, що соя біля сої, а тут розкладена.
Так. Розкладена, так? Да?
Так, от, тут е, десь глибше посіяла, тут сіяли на чотири сантиметри.
А на яку глибину ви сіяли? Угу.
По кукурудзі трошки заглибились, бо було твердіше, а по покривних було м'якше, то сіяли на три з половиною.
Закінчили посів сої?
Не закінчили, на жаль, бо сталася прикра поломка. Е, сівалка
Як це назвати?
вдарилася в припольове дерево, як я кажу.
Не розминулась з деревом, так?
Так, ну це не смішно, але були б до, до Великодня закінчили би посів сої, але ремонтуємо ще й досі, тому плануємо сьогодні сою закінчити.
Ну, таке буває. То опять буде досвід різних строків посіву, так?
Більше буде досвід по сортах, там буде п'ятнадцять-двадцять сортів на тому полі. І хто приїде, то ми побачимо, які сорти.
Саме на дні поля ви покажете різні сорти, так?
Так. Якраз ми мали демо-поле сіяти, і сталася е, така Д Т П в полі, так скажемо, що ми ту сівалку і варили, і рівняли, і хочемо зараз нею так само точним висівом закінчити посів сої. Я думаю, що хто приїде до нас в гості, то буде на що подивитися і буде чим поділитися. Так що запрошую.
Так, і, мабуть, і хтось із свій досвідом поділиться. Це завжди дуже корисно обмінюватись досвідом.
Бачите, вся, вся соя вже під верхом.
Так, так, так.
Деяку ми обламали.
Тепло, волога, все є. Що ще треба?
Точна, точна розкладка.
Так, так, так. Це також один із секретів високих врожаїв сої, так?
Який, який мені підказав аргентинець Гюставо Тіссен на лабор-, на Ен Те, на Ен Те Lab двадцять, да.
Да? Це лаб двадцять. двадцять. Так, так. Дуже цікаво, він виступав, ділиться своїм досвідом також.
Тому завжди згадую, як пан Михайло каже, що за деяким словом варто перетнути і океан. То навіть то варто їздити на виставки, на конференції, семінари, де де щось чомусь можна навчитися. Не тільки щось купляти або продавати, а просто вчитися досвіду, як господарюють інші фермери. І завжди новизна завжди буде наріжним каменем, який нам потім дасть поштовх далі розвиватися. Ну, мені, наприклад, це був точний посів сої, це моє, це відкриття аргентинців, але я його впровадив в себе, і чому би і ні. Тут насіннева ділянка конюшини багряної у нас.
Де? Оце?
Так.
Ага. Це бур'ян якийсь росте, да?
Ну, це хвощ, а так вона чиста.
А, хвощ.
Да.
Ясно.
А тут ми з іншої сторони на полі пелюшка, овес і редька.
Бачите, які косогори.
Тому і no-till, тому зменшення обробітків, бо при зливних дощах усе змиває. Це поле пшениці чеської селекції сорту Рандот, посіяно сівалкою Клейдон. До речі, теж без обробки ґрунту, але сівалка Клейдон це для міні-тілу, тому вона сама обробляє. А тут ми наближаємось до, до технології ФГ БАУЕР-плюс, де подвійний сидерат, тобто жито другим сидератом виступає, попередник озимий ячмінь.
О,
І так само тут посіяна соя. Тут, до речі, в мене низька норма висіву, як для Волині, двісті, двісті п'ятдесят тисяч, сорт Атакама. Це новий сорт компанії Задбао, подає непогані надії. Минулому році дав чотири і сім тонни з гектара в досліді. І даємо йому другий шанс проявити себе.